Вітаю всіх! Хочу таке відео зняти. Бачила багато чого в інтернеті спеціально, бо мені ж про це і пишуть. Давайте спитаємо так. Кінець війни вже близько? Кінець війни вже близько? Таке питання задаю. Кінець війни вже близько? Так або ні? Так. Справедливість. Відповідь так. Ось він, тупік наш. Кінець війни вже близько. Кінець війни вже близько. Кінець війни вже близько. Так, колода. Так, колісниця. Так. Два старші аркани. Позитивніші аркани. Місяць на дні колоди, тобто це вже замут пішов серйозний. Давайте розглянемо тут. Наглядаємо за ситуацію, очікуємо, дивимось. Територіальні питання будуть вирішуватись. Ну, не без цього ж замут. Я ніяких фантазій не ставлю, але все таки. Ось цей тупік, який мені завжди випадає на війну. Ну, Україна в цьому вже. Ну, втрати, звісно, будуть втрати. Ну, сили втрати, території, всього втрати в нас. Вісімка мечів. Окупація залишиться, ось вам домовленості будуть певні. Україна намагатиметься щось відстояти. Намагатиметься. Я робила приблизно, що це може бути. Розглядати кожну область сенсу не бачу. Я не хочу мусолити це питання. Це не нашого ума справа. Я робила приблизні розклади, вони в мене є. Скажімо так, якщо 4 області вже там фігурують десь у Росії, за них буде бойня, гризня і все інше. Ті області, які мають трішечки окупованої території, там легше. Що вам можу єдине сказати. І знову ж таки, я не беру час, тому що це не треба робити. Зовсім не треба. Але ви, якщо помітили, інавгурацію Трампа всі чекають.